Міністерством оборони в дві тисячі шістнадцятому році проведено велику роботу, як би там хто що не казав, щодо реформування і вдосконалення системи забезпечення матеріального, вдосконалення форми забезпечення. Так, в цьому році ми прийняли новий наказ міністра оборони е, з нормами забезпечення. Опрацьовано порядка шістдесяти нових технічних умов, нових, принципово нових. Е, Було багато жалоб на, у нас і на куртки, і на холодну форму, і на костюми захисту від води, і так далі. І так далі. Зараз вони ще постачаються ново, ну, по- е, новими, но- новими Т У, з урахуванням всіх тих недоліків, з нової тканини. Опрацьовано, так, наприклад, покращені властивості, як кажу, курток зимових, білизни зимової, принципово, білизни демісезонної, шапок, рукавичок, шкарпеток і так далі. І так далі. Е, Розроблені та прийнято на забезпечення нові предмети, такі як зимові черевики, проблемне питання дуже було в прошлому році, костюм захисту від, від води, спорядження і багато інших. Всього понад шістдесят технічних умов.